Російську православну церкву, яку служки Кремля в рясах тут чомусь називають У П Ц, навіть без приставки М П, тобто Московський патріархат.
Я люблю свою неньку Україну, свого народа, я люблю всіх вас, но у Бога нації не може бути. У церкві не може бути язика.
Шок і тремтіння – це неймовірно. Невже ватажок Руської православної церкви до всього іншого виявився ще й крадієм? Схоже, що він поцупив святиню, яка належить Україні.
Це від п'ятнадцяти тисяч доларів.
Можливо, теорія, що так званий патріарх Кіріл – це колишній злодій у законі япончик, не така вже й вигадка. Але про це дещо згодом, а зараз про його підлеглих. У серпні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада заборонила діяльність Р П Ц та У П Ц Московського патріархату.
Рішення прийнято.
Але історія їхніх адептів ще далека від завершення. Паша Мерседес, Феодосій Снігирьов, Арсеній Ігор Яковенко і чимало інших персонажів з ворожої до України релігійної організації. Розбираємось, по чому їх опіум для народу. До речі, це теж цитата.
А Кирила ви підтримуєте?
Кіріла? Так він же патріарх.
За даними розслідування «Української правди», щонайменше двадцять священнослужителів У П Ц М П мали російське громадянство. Кремль звик розставляти своїх посіпак усюди. Голова філіалу московитів у Києві митрополит Онуфрій також оформив собі книжечку з орлом ще у дві тисячі другому.
Чому не працюєте на державу?
Спочатку московський патріархат все спростував, але Онуфрію довелось зізнатись. Паспорт мав, втім начебто його позбувся. Так-так, звичайно. При цьому продовжує очолювати У П Ц М П і публічно виступає за мир, а також уникає прямої критики Ерефії.
Кількість людей, які співпрацюють з Ф С Б Російської Федерації, з першим, з п'ятим, з дев'ятим управлінням Ф С Б саме в цій е, спільноті, от, вона, на превеликий жаль, дуже-дуже велика.